Погода в Україні 26 серпня покращиться. У цей день буде спекотно та майже не буде опадів. Про це повідомляє Укргідрометцентр. Синоптики попереджають про те, що 26 серпня на території майже всієї України буде надзвичайний рівень пожежної небезпеки. Можна не хвилюватися лише жителям Закарпатської, Івано-Франківської, Запорізької, Чернівецької областей та Карпат. В Україні 26 серпня буде мінлива погода. Синоптики попереджають про те, що короткочасні дощі будуть лише у північно-західних областях. На сході країни вночі та вранці буде туман. У цей день буде вітер змінних напрямків, а його швидкість буде від 3 до 8 метрів в секунду. Температура вночі від 13 до 18, на узбережжі морів до плюс 23, вдень від 27 до 32 градусів. У південно-західній частині місцями до плюс 35, у східних та Сумській областях від 24 до 29 градусів, в Карпатах вночі від 11 до 16, а вдень від плюс 23 до плюс 28 градусів. Йдеться у повідомленні. За даними Метеопрог, 26 серпня температура в Україні підвищиться до плюс 35 градусів. Найспекотніше буде на території Закарпатської області. Там температура повітря опуститься до 20-35 градусів тепла. Найхолодніше у цей день буде в Сумській та Луганській областях. Там температура повітря буде від 14 до 27 градусів тепла. У Києві 26 серпня буде мінлива хмарність. У цей день опадів не буде. Вітер буде південно-західним зі швидкістю від 3 до 8 метрів у секунду. Температура по області вночі від 13 до 18, вдень від 27 до 32, у Києві вночі від 16 до 18, а вдень від плюс 29 до плюс 31 градуса, повідомляє Укргідрометцентр. Стало відомо, якою буде осінь 2023 року. Синоптик дав прогноз погоди на вересень, жовтень та листопад. Середня температура повітря восени цього року очікується на рівні 8 градусів, що робить сезон менш теплим, ніж осінь 2022-го, свідчить прогноз погоди. Синоптики також вважають, що восени 2023 року рано прийдуть заморозки. Згідно з прогнозом народного синоптика, опадів у перші 2 місяці цієї осені буде більше, ніж зазвичай. А на початку листопада вже почнуться неприємні сюрпризи. Буде сильне похолодання. Зимова погода цього року почнеться досить рано. Також синоптик запевняв, що природне явище Ель-Ніньо принесе в Україну аномально теплу осінь та м'яку зиму. Перші заморозки на території України очікуються в середині листопада, а в грудні буде помірно тепло, свідчить прогноз погоди. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.